Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Вітаю вас, малята! Все ожило, все радіє сонечку, теплу, бо прийшла весна. Ходімо весняного ранку в поле, ліс та подивимося, хто як весну зустрічає. Першими прилетіли до нас граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися. Гуляють по проталинах, відпочинуть після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу, повернуться із-за моря лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки й інші перелітні пташки. Одними з перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та почне колючки від сухого листя чистити об гілочки, об кущі, почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів після зимової сплячки. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна і почав зайчик шубку міняти на сіру, гладеньку. Білочка теж сіру зимову шубку міняє на руду. Ось така вона, весна чарівниця. Малята, скажіть но, тож про яку пору року ми з вами сьогодні розмовляли? Так, вірно, про весну. А чому її називають чарівницею? Так, бо весною оживає все навколо. Молодці, гарно все слухали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!